На випадок повного блекауту підзарядитися можна в пунктах незламності. Вони є у всіх містах та селах області. Один з таких розташований в приміщенні обласної державної адміністрації.
Інтернет, тепло, вода тут є завжди, світло теж. Але поки у цьому необхідності немає, тож пункти незламності перебувають в режимі очікування. Прогнози в енергетиці в очікуванні цієї зими різні. Загроза обстрілів не зникла, зберігається надзвичайно висока ймовірність тривалих знеструмлень у морози. Це одне з домогосподарств Ужгорода. Його власниця Міла показує, як сонце генерує електрику для її будинку.
Мене звати Емілія. У нас на даний час виходить із світлом. Ми заходимо і бачимо, що сонячні батареї зараз генерують шістсот п'ятдесят вісім ват. Із системи береться всього вісім ват. Батарея в нас, акумулятор повністю заряджена, і у мене споживання у будинку йде п'ятсот шістдесят три вати.
Ідею встановити сонячні батареї на дах власного будинку виношувала два роки. Наважилась після літніх блекаутів в Ужгороді та безкінечних графіків відключень.
Спочатку встановили інвертор і акумулятор, щоб у нас на випадок відключення світла було світло, а потім вже батареї, тому що, самі розумієте, в липні дуже жарко і важко бути на криші. Ну, почекали зменшення трошечки температури і встановили нам батарею. Власне світло в нас вже є, вони виробляють, ну, в принципі, нормально сонце.
Нині на даху її будинку шість сонячних панелей. Хоче ще додати стільки ж, цього вистачить і собі, і людям.
Підраховувала ум, приблизно триста тисяч гривень. Підрахувала, що за вісім з половиною років, за дев'ять вона би мала відбитися.
Усі закарпатці, хто встановив гібридні сонячні батареї, можуть отримати компенсацію за придбане обладнання. В регіоні діє обласна програма.
Компенсовуються встановлені альтернативні джерела енергозабезпечення. І сюди входить е, три компоненти. Перше – це сонячні панелі, е, друге – це інвертор, третє – це акумулятор. Ну і обов'язковою умовою є те, щоб е, е, людина е, під'єднувала двонаправлений лічильник із підключенням зеленого тарифу. Це обов'язкова умова.
Відшкодування надається у вигляді фінансової допомоги на беззворотній основі.
Тому, мовно кажучи, максимальна сума – це тридцять п'ять тисяч компенсації.
Чим більше в регіоні буде острівців такої децентралізованої системи енергозабезпечення, тим легше буде пройти зиму.
Інвертор перемикає живлення на сонячні батареї.
Тим часом Міла почала готувати документи для отримання компенсації.
Те, що синє, це
В обласному бюджеті гроші є – цілих два мільйона гривень. Євген Соломін, Іван Шемко. Правда є.